Ти досі працюєш кур'єром.
Моє те золото.
Тебе не бісить, що вона у вас головна?
Та ні, зовсім ні. Зовсім ні. Я б вам порадив взяти Maxi Comfort Plus. Вони краще, я надаю перевагу саме їм.
Ти сам майже як жінка.
Ні, ні, я чоловік. Трохи під впливом.
Під каблуком.
Під каблуком.
Привіт.
То який план, що конкретно ти маєш проти них?
А якщо проникну в групу і знайду спільників, вбивство стане умисним.
Треба знайти ту паршиву вівцю у поліції, яка не дає ходу скаргам від жінок.
То які будуть пропозиції?
Візьмемо кілька ягнят.
Так, інклюзивність тварин точно треба обговорити.
Обережно з гендерним питанням.
Так, обережно із цим, прошу вас.
Слухайте, тоді беремо тільки овець без баранів.
Що?
Це типу сестринство?
Ягня взагалі середнього роду.
Жіноча! Хтось нас дав.
Це що, типу серед нас кріт?
Ненавиджу кротів.
Де ти була вчора?
Я подала заяву. Проти гвалтівника. Він тут стоїть біля бару.
Мені погрожує жінка, але я не знаю за що.
Моє головне завдання — відвести підозри від себе.
Що твої подружки зроблять, якщо викриють тебе?
Це хижак! Ходи сюди!
Чоловіка відомої акторки звинувачують у дуже серйозному злочині.
Треба розкриватись, бо йому капець.
Не всі чоловіки такі.
Між нами нічого не буде.
Звісно, що нічого. Зі мною ні в кого нічого не буває. Це моя фішка.
У кінотеатрах з 24 липня.